На минулому тижні в актовому залі райсільхозуправління відбулася чергова апаратна нарада при голові Котовської райдержадміністрації Синьку Володимиру Павловичу. Основним питанням порядку денного, що розглядалось на нараді, був розгляд питання щодо розв'язання проблем інвалідів в Котовському районі, про що доповіла начальник управління соціального захисту населення Світлана Назаренко.
Котовською райдержадміністрацією, управлінням соціального захисту населення, виконавчими комітетами сільських рад, громадськими організаціями проводиться відповідна робота щодо розв'язання проблем осіб з обмеженими фізичними можливостями. Приймаються всі дії для того, щоб забезпечити всі передбачені законодавством України пільги та виплати для осіб з обмеженими фізичними можливостями. Це і компенсація за санаторно-курортне лікування і надання путівок, це і компенсація за транспорт, на транспортне обслуживання та і на бензин. І в першу чергу матеріальна допомога на лікування і на газифікацію осель. Так, за рахунок обласного бюджету в цьому році надана матеріальна допомога 5 зазначеним особам на газифікацію житлових будинків на суму 39,5 тисяч гривень, і дві особи одержали матеріальну допомогу на лікування на суму 30,5 тисяч гривень. І у поточному році видано 61 направлення для забезпечення осіб з обмеженими фізичними можливостями, технічними засобами реабілітації та засобами пересування. Питання забезпечення осіб з обмеженими фізичними можливостями та дітей-інвалідів перебуває на поточному контролі, першочергово розглядається управлінням соціального захисту населення.
Також на нараді лунала інформація про вирішення земельних питань на території сільських рад Котовського району, про оплату податку на додану вартість на підприємствах району, а також про хід розрахунку з пайовиками за оренду землі. Про підсумки роботи структурних підрозділів Котовської районної державної адміністрації за минулий тиждень доповіли заступники голови райдержадміністрації, а також керівники структурних підрозділів.